Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми говоримо із Андрієм Вітренком, першим заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, з якими підсумками Україна завершила перший семестр цього навчального року?
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні. Я хотів би сказати, що ми пишаємося всіми нашими освітянами, бо Україна – це єдина країна в історії людства, яка не зупинила освітній процес під час активної фази бойових дій на її території. Відповідно, щодо статистики, то наразі у нас є значні втрати освітньої інфраструктури, які обліковуються, якщо так сказати, що пошкоджено, це більше двох тисяч шістсот будівель закладів освіти, а повністю зруйновано чотириста шість будівель закладів освіти. Наразі на підконтрольній Україні території працює дванадцять тисяч дев'ятсот дві школи. За межами України, в країнах Європейського Союзу та по всьому світу, у нас наразі перебуває приблизно п'ятсот шістнадцять тисяч дітей шкільного віку. Цей показник коливався від шістсот двадцяти тисяч, і ми радіємо тому, що вже більше ста тисяч дітей повернулися до України, до освітньої системи, Української національної освітньої системи. На тимчасово окупованих територіях наразі перебуває приблизно дев'яносто п'ять тисяч учнів. А що стосується форматів освітнього процесу, то лише в режимі онлайн у нас працює чотири тисячі дев'ятсот шістдесят сім шкіл, а в змішаному, змішаному та традиційному форматі, тобто офлайн, працює вісім тисяч двісті п'ять шкіл. Ось такі, якщо коротко, підсумки цього першого воєнного семестру.
Пане Андрію, скажіть, наскільки вплинуло на кількість учнів в українських школах перехід Росії до тактики терору і цілеспрямованих атак на енергетичну інфраструктуру? Наскільки відключення, блекаути вплинули на навчальний процес?
Безумовно, негативний вплив цих терористичних атак, одну з яких ми сьогодні наразі зранку також пережили, і дякуючи нашим Збройним силам та протиповітряній обороні, ми не маємо сьогодні значних втрат.
Ця ситуація з відключенням електроенергії змушує освітян реагувати відповідно. Простих рішень наразі не існує, але Міністерство освіти і науки рекомендує освітянам змінювати та трансформувати освітній процес. Він має бути зручним як для вчителів, так і для здобувачів освіти. Ось тому ми рекомендуємо робити змінність, ми рекомендуємо розпочинати роботу, якщо це офлайн навчання або змішане навчання, протягом світового дня, тобто і все інше на вимогу навчально-педагогічної ради кожного з закладів освіти.
Якщо у нас є запитання в залі, то це час для них. Прошу.
Доброго дня, Юлія Гадіна, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з друком підручників для п'ятих класів, що там відбувається, і як планується в наступному році видавати підручники для учнів шостого класу, які мають навчатися за програмою нової української школи? Дякую.
Дякую вам за запитання. Що стосується друку підручників. Наразі на сьогоднішній день за допомогою наших європейських партнерів надруковано підручники з математики для п'ятого класу і готується видання підручників з української мови. То, а, за минулому тижні а, посольство Фінляндії а, відповідно до програми нової української школи виділило ще півтора мільйона євро для підготовки підручників для нової української школи. На наступний рік ми плануємо видання підручників для шостого класу. Конкурс цих підручників наразі ще триває, враховуючи введення воєнного стану на територію.
Прошу.
Дякую дуже. І ще в продовження нової української школи, от, власне, в бюджет на наступний рік, дві тисячі двадцять другий, значно скорочені видатки на освіту. Що буде із реформою нової української школи наступного року? Дякую.
Дякую вам за запитання. Я хочу запевнити всіх колег, я хочу запевнити всіх стейкхолдерів, а це і батьки, і учні, що ані реформі «Нова українська школа», ані зовнішньому незалежному оцінюванню ніщо не загрожує. Ці реформи будуть продовжуватися і будуть функціонувати на території України. Ми розробили відповідне методичне забезпечення, і нова програма для шостого класу буде а, все рівно продовжуватися, і реформу ніхто згортати не збирається. Дякую.
Які зараз можливості є в українського учня, який опинився за кордоном? Можливості продовжувати навчання в українській школі?
Так, дякую вам за запитання. Ті діти, які наразі перебувають за територією України, у них і для них розроблено декілька моделей, на які вони можуть орієнтуватися. Перша модель, безумовно, ви ж маєте розуміти, що в багатьох країнах Європейського Союзу відвідання школи є обов'язковим ну, відповідно до законодавства тієї чи іншої країни. Тобто дані діти, вони мають відвідувати школу в країні перебування. Але для того, щоб вони не втрачали зв'язок з українською школою, з українською національною системою освіти, ми рекомендуємо таким дітям відвідувати онлайн свою школу або будь-яку іншу школу за заявою батьків та або опікунів. Тобто ми рекомендуємо відвідувати заняття з української мови, української літератури і історії України, тому що ці предмети вони не вивчаються, і коли наші діти повернуться, ми не зможемо їх автоматично перезарахувати. Всі інші предмети вони будуть автоматично перезараховані. Окремо хочу сказати, що у нас функціонує Державний ліцей Українська міжнародна школа, там, де можуть діти навчатися за екстернатною формою навчання, тобто без жодних обмежень для здобувачів освіти. Туди прийом здійснюється також за заявою. А, ну і, безумовно, це онлайн-форми навчання, це і всеукраїнська школа онлайн, там, де у нас вже декілька сотень тисяч зареєстровано учасників, там, де розміщені а, еталонні уроки з усіх предметів. Окремо хочу сказати, що всі підручники, до речі, всі підручники і для п'ятого класу в електронній формі розміщені на сайті Державного, Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Тобто Міністерство освіти і науки за цей рік зробило все можливе для того, щоб наші діти та їх батьки не втратили зв'язок з українською освітньою системою. Дякую.
Ми розуміємо, що міністерство зараз продовжує працювати над порядком вступу до вищих навчальних закладів наступного року, наступного літа. І ми розуміємо, що розглядаються різні сценарії, різні можливі варіанти. Що на цей момент ви можете сказати майбутньому абітурієнту або тим українцям юним, які здавали ен ем те минулого року? Точніше, останнього року.
А, дякую вам за запитання, дуже актуальне запитання. Наразі а, умови вступу до закладів вищої освіти зараз проходять громадське обговорення, вони розміщені на сайті міністерства. Ми маємо багато звернень а, від зацікавленої спільноти, які ми будемо опрацьовувати протягом першого тижня нового а, року, і будемо потім презентувати дані умови вступу. Але я хочу сказати, що все ж в більшості залежить від Верховної Ради України. Наразі там знаходяться три законопроекти, які стосуються вступу в дві тисячі двадцять третьому році. І як тільки законодавець прийме виважене рішення, ми будемо готові його реалізувати. Але міністерство готується до будь-якого сценарію і до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, і до проведення національного мультипредметного тесту. Тому я хотів би побажати тим дітям, які зараз готуються до вступу, не хвилюватися, абсолютно не хвилюватися, а здобувати знання, вміння та навички, які а, цього літа вам допоможуть вступити в омріяний заклад вищої освіти України.
Який варіант вважаєте ви оптимальним? І наскільки можна буде розраховувати на те, що абітурієнт скористається результатами ен ем те дві тисячі двадцять другого року?
А в тих правилах прийому, які ми пропонуємо для громадського обговорення, ми передбачили, що можливо буде використовувати зовнішнє незалежні оцінювання двадцять першого року і результати національного мультипредметного тесту двадцять другого року. Безумовно, я вважаю, що найбільш оптимальним є той а, варіант, який запропонував Кабінет міністрів, коли вносив до Верховної Ради свій законопроект. І а, ми вважаємо, що найоптимальнішим є той варіант, який ми зараз з громадськістю обговорюємо.
У мене останнє запитання. Багато шкіл і навчальних закладів стали в останні тижні центрами незламності. Очевидно, що це додаткове навантаження і на, на вчителів, і на колективи шкіл чи університетів. Чи можете ви сказати, як цей процес відбувається? Можливо, є якісь з нього висновки, спостереження? Що це означає для нашої системи освіти? Ось така, таке додаткове навантаження. Я би назвав це завданням з зірочкою, яке з'явилося зараз у колективі.
А, ну, дякую вам за запитання. Пункти незламності є а, тією, скажімо так, мережою, яка дозволить Україні у випадку там терористичної атаки з боку, з боку кацапів пережити дуже складну зиму, яка нас очікує. Дана ситуація і те завдання, яке отримала система освіти, вона показує в першу чергу це сталість системи освіти і показує те, що саме освітяни є основою для функціонування незалежної української держави і української нації. Безумовно, це наш перший досвід. Ми проходимо його дуже складно, але результати вони є потужними. Центри незламності організовані в багатьох закладах середньої освіти, а також в закладах професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. А, наскільки мені відомо, що основу центрів незламності і їх забезпечення покладено на місцеві органи державної влади, і тому я, як представник, наприклад, київського самоврядування, ми переймалися даною проблематикою. І ми впевнені, що багато з освітян чітко, виважено і дуже якісно виконали це завдання президента. Дякую.
Якщо запитань більше немає, є запитання, і, мабуть, воно буде останнім.
Стосовно, знову ж таки, бюджету, на дві тисячі двадцять третій рік у державному бюджеті закладені гроші на облаштування безпечних умов у закладах освіти. Поясніть, будь ласка, на що мають витрачатися ці кошти, що мається на увазі? Дякую.
Дякую. Да, це дійсно є нова субвенція розміром одна ціла п'ять десятих мільярда гривень для облаштування безпечного освітнього середовища. Ми консультуємося наразі з Міністерством фінансів, з народними депутатами, як використовувати ці кошти. За нашою, за нашою такою пропозицією, ми вважаємо, що в першу чергу необхідно звернути увагу на опорні заклади середньої освіти і облаштувати там укриття високої якості, збільшити їх розмір для того, щоб всі здобувачі освіти мали змогу у випадку повітряної тривоги там перебувати, для того, щоб їх життю нічого не загрожувало. Дякую.
Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України. Дякуємо за цю розмову. І запрошуємо всіх далі стежити за анонсами медіа-центру Україна Укрінформ.
Дякую.
Stand with Ukraine.